Бердичівські правоохоронці вийшли на слід та затримали чотирьох горе-студентів, що могли лишити людину життя, оцінивши його майже у 2000 гривень. Четверо першокурсників 12-го ПТУ міста жорстоко напали на охоронця однієї з металобаз, аби поживитися металом і вилученими з його збуту грішми. Прагнення швидкої наживи, яка ледве не коштувала людського життя, прийшло у голову молодим людям, які шукали шляхів весело провести час. Та на це не мали належних фінансів.
23 февраля 2015 года в дежурную часть Бердичевского РОВД позвонили директор одной из фирм, которая занимается приемом металла, и сообщили о том, что неизвестные лица напали на охранника фирмы, нанесли тяжкие телесные повреждения ему. Он был незамедлительно доставлен в реанимацию Бердичевской городской больницы, где ему оказывалась медицинская помощь. А оперативно-следственная группа Бердичевской РОВД начала незамедлительно оперативно-розыскные мероприятия. И на протяжении 3 недель мы установили этих лиц. Это четыре учащиеся одного из учебных заведений города Бердичева. Все они приезжие.
Гуляли по городі.
Невдачно.
І що трапилось?
На металобазу попали.
І що там?
Там случився поганий випадок.
Який?
Побили охранника, витягнули метал.
А з якою метою ви це зробили?
Не було чим зайнятися.
Ну куди били саме?
Куди? По ногах.
А по голові?
По голові не дуже так, ну, в шею трошки.
Брат пошел в ночную смену сутки отработать. Ночью пришло четыре человека, избили его, связали, подожгли. Вот. Человек был без сознания. Утром забрала скорая в больницу. Сейчас находится в тяжелейшем состоянии. Не встает, не ходит, глаза не видит. Они его таскали по болоту, они его возили, они его пинали ногами, дубинками били, а потом затащили его туда в помещение, связали к стулу, облили солярой. Что они там уже делали, я уже не знаю. Там и тушили окурки в руки, и что хотите.
Серед зловмисників двоє з Народицького району, один з Радомишльського, ще один з Вінниччини. У міліції про них кажуть: діти з неблагополучних родин, діти-сироти 93-го, 95-го років народження. Серед знущальників – дівчина. Зі слів правоохоронців, незважаючи на свій юний вік, вона вправно орудувала ломом того вечора, нанісши серйозні травми охоронцеві. За вкрадений таким чином метал компанія вилучила 1900 гривень.
На що ви їх спрямували?
Витратили на що?
На їжу.
Всі кошти?
Сняли квартиру, на квартирі були. На дискотеку ходили.
На слід горе компанії вийшли через студентку ПТУ, у якої ніби зник комп'ютер. Що це справа рук товаришів, та знала. Тож, не розмірковуючи, звернулася до міліції, де на запитання, кого ж підозрює, сходу відповіла – хлопців, які побили охоронця на металобазі.
Действительно, мы установили уже, компьютер находился в Романове, потому что двое, когда мы уже задерживали двоих, мы задержали в Бердичеве, а двоих мы ночью задерживали, правонарушителей задерживали СМТ Романов. Они признаются в совершении ими еще двух краж. Пока эти материалы мы... У нас ранее были заявления от потерпевших. Сейчас мы уже документируем, и тоже в ближайшее время эти материалы будут направлены в суд.
Найстарший серед затриманих, раніше судимий, двічі притягався до кримінальної відповідальності. За скоєне зловмисникові може загрожувати до 12 років позбавлення волі. По трьом іншим його товаришам суд теж визначить покарання.
Ці студенти навчаються на першому курсі, вступили до нас в навчальний заклад 1 вересня 2014 року з школи-інтернат. Я не можу сказати, що діти є неуправляємі, але з дітьми потрібна щоденна, щоденна, щоденна праця. От, але на це все потрібний час. Так як діти в нас навчаються дуже малий період і дуже погано відвідують навчальний заклад, треба трошки більше часу і трошки більше повноважень для психолога, соціального педагога. Бо, як ми знаємо, діти-сироти мають дуже багато прав, які дає їм наша держава, але вони забуваються про свої обов'язки.
Наразі усі четверо зловмисників перебувають під слідством. Потерпілому охоронцеві же наразі потрібне тривале лікування, щоб стати на ноги та продовжувати повноцінно жити.
Потерпілий поступив 23 числа, приблизно в 10 годин ранку, в важкому стані, в свідомості, але був вкрай загальмований, сонливий. І при поступленні виставили йому діагноз травма з залученням декількох частин тіла, відкрита черепно-мозкова травма, перелом склепіння черепа, забій м'яких тканин правого плеча, так, забійні рани на обличчі, на тілі. Він весь був побитий, в подряпинах, синцях, підшкірні крововиливи.
Продолжен ему курс лечения, и его надо везти в город Житомир для усиленного лечения.